Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо урок второй «Заяць панчох». Нам буде потрібна проволока. Ми приміряємо її на довжину нашого туловища і нашої голови, складаючи у два рази. От як на відео. Далі загибаємо оставшуюся часть під наші ножки і відрізаємо зайве. Поки що прибираємо, воно ще знадобиться нам для вух. Дивимось, щоб було по розміру, по довжині нашого тіла та голови. Далі, залишився, залишившися края, згибаємо у два рази. Це будуть наші ножки нижні. Ось таким чином загибаємо другу, щоб вони були однакові. Проволока підійде будь-яка, тонка, товста, можна скласти її в декілька разів. Головне, щоб ви її могли її зігнути і щоб вона тримала форму. Далі. Треба цей край закріпити. Можна це зробити завдяки скотчу, ізоленти, що знайдете у під рукою. Закручуємо край, щоб він потім нам не заважав і нікуди нічого не цепляв і не розходився. Закріпила. Роз... Розглажуємо все, розставляємо, поправляємо усю проволоку. Дивимося, підходить ли нам по розміру. Далі нам знадобиться синтепон або вата, або що у вас є як заповнювач. Обкручуємо нашу проволоку, починаючи з кільця для голови, ось таким от чином по колу, далі туловище і нижні лапки. Можна закрутити у декілька слоїв, щоб а, менше потім заповнювати. Це дасть вашому каркасу м'якість, і якщо вдруг ваш синтепон десь е, з, зрушиться з місця у вашій іграшки, то так чітко воно не буде віднішатись. Обкручуємо всі лапки, обкручуємо друге так само. Бачите, ми такими шматками. Можна так само зробити і з ватою, будь-яким наповнювачем. Формуємо місце нашого будущого животика, можна там одразу намотати трохи більше.
Тепер одягаємо нашого зайку у той тулуб, який ви йому зробили. Обережно одягаємо лапки та натягаємо наш туловище. Є. Треба додати ще синтепону у місце животика та попи. Нагадую, в нас у нашої шкарпетки п'ятка була попою, тому це задня частина. Наповнюємо цю п'ятку, щоб у нас вийшов такий зайка гарний, товстенький. Наповнюємо по часткам, не засовуємо усе одразу, окремо спочатку з правого боку, з лівого боку, дивимося, достатньо чи ні. Якщо потрібно, додаємо ще. Животик треба сформувати нашому зайки. І знову ж таки дивимося, все рівно, все підходить нам чи ні. Якщо ні, додаємо ще. Заповнюємо верхню частину. Дивимося, все ли добре, може ще додаємо. Попу треба трошки більше, щоб краще сидів. Одразу формую свої ножки, як вони у мене будуть знаходитися, щоб зайка міг тримати рівновагу. Тепер можна зашивати. Зашиваємо обережно, щоб все не торчало, а акуратненько зашиваємо наш бік, який ми залишили не зашитим минулого разу. Ось таким от чином зшиваємо до шиї. Нижня частина в нас є. Тепер треба зробити голову, але перед цим потрібно зробити буде вуха. У нас у голові вже є два отвіри для вух, а їх треба зробити з проволоки. Беремо нашу проволоку, беремо е, залишок від нашого носка, який залишився. Складаємо ось таким чином у два рази, щоб у нас з'явилася ось така петля. І таку ж саму робимо другу, щоб вони були однакові. Можна зробити і без проволоки, тоді вуха будуть просто вісити, звісати. Приміряємо на нашому панчоху, щоб наша вушка була на довжину нашого панчоха, і відрізаємо дві такі от смужки. Формуємо овал з верхньої частини для того, щоб наші вушка були більш охайні. Бачимо? І робимо друге. Всі залишки поки що залиште собі, вони вам ще знадобляться як наповнювач для вашого зайки.
Вирізаємо так само друге вушко. Можна перед цим навіть покласти і обвести олівцем. Зробили викрійки, розрізали. Тепер приміряємо нашу проволоку. Її потрібно закріпити. Закріплюємо таким чином, щоб у нас вийшов гачок та вільний край. Додатково можна ще, щоб не розходилось, замотати або проволокою, або скотчем і ізолентом, невеличким шматком. Ось таким от чином. І закріплюємо на нашій петлі для нашої голови. Ось таким от чином. Додатково ще можна закріпити буде скотчем, і ми ще промотаємо одне вухо і те ж саме робимо з другим. Готово. Вушка можна з проволоки робити будь-які. Вони можуть бути одно зігнуте, друге стояти сторчком. Тепер треба зашити наше вухо, свого роду зробити таке от перчатку. Зашиваємо по колу, виворачуємо, і у нас з'являється, бачимо, такі от наконечники на наше вушко. Вушко треба теж намотати нашим синтепоном. Обмотуємо їх, одне ушко, і потім так само друге. Для того, щоб воно краще трималося, можна посерединці ще намотати або ж скотчем, а додатково ще можна і синтепоном промотати. Одразу буде конструкція більш жорстка та не будуть вуха відпадати. Промотуємо вушка, беремо ще частку синтепону і промотуємо вузол з'єднання нашої голови з нашими вухами. От бачите, як зараз на відео. Тобто от таким от чином промотуємо з різних сторін, для того, щоб наше вуха нікуди не ділися. Це додаткове буде закріплення їх, щоб вони не відпадали. Тепер одягаємо наше вушко, яке ми зробили з нашого шкарпетки. Ще раз говорю, можна зробити без проволоки, тоді вушка будуть просто звісати. Або зробити з проволоки, щоб вони тримали форму. Одягаємо, ось бачимо, таким чином одягли наше вухо. Тепер треба одягнути як шапочку нашу голову, яку ми шили до того. У нас зверху повинно було залишитися два отвіри для вух і знизу отвір для з'єднання з шиєю. Одягаємо.
Треба нашу вушко пришити до нашої голови. Обережно по колу кожне вушко пришиваємо, щоб нічого не сторчало та не виходило. Можна потаємним швом, можна обервоком зробити. Тепер треба заповнювати нашу мордашку з попереду та позаду, щоб вона стала об'ємною. Беремо шматочки синтепону та починаємо заповнювати передню частину, там де у нас щічки, та задню частину. Якщо у вас залишились якісь залишки, якраз саме воно, щоб заповнити нашу мордашку. Можна було це зробити, в принципі, і роблячи, коли ми робили тулуб. Заповнюємо і одразу дивимося, достатньо чи ні. Дивіться з усіх боків, справа, зліва, збоку, ззаду, щоб воно було об'ємне у вас, щоб у вас не вийшла плоска морда. Заповнюємо щочки, задню частину обов'язково. Беріть невеличкі шматки і їми заповнюйте. Дивіться, щоб було рівненько, якщо потрібно, трошки розправляйте рук, руками, щоб воно було гарне. Добавляємо трошки позаду, щоб не було плоскої частини. Дивимося з усіх боків, якщо вам підходить, тоді залишаємо. Якщо дивитися, що не вистачає, ще, ще додаємо. Треба зробити подбородок, щоб у нашого зайки було таке об'ємне наше обличчя. Зробили. Тепер потаємним швом можна зашити нашу зайку. Ось таким чином, обворачуючи навколо. Можна зробити це звичайним швом, яким вам буде в даному випадку зручно. Зашиваємо по колу, щоб нічого не сторчало. Обережно зашиваємо. Все.